Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Auto theme. І так, у Верховній Раді України планують штрафувати водіїв за погані і неправильні автівки. Тобто тепер штрафи хочуть виписувати не лише за порушення правил дорожнього руху, а й за саму автівку. Відповідний законопроект вже поданий до Ради, посилання на нього я залишу під відео, ви можете перейти, прочитати, ознайомитись, що там як буде діяти, я вам розповім головні аспекти. Даний законопроект має внести зміни до 121 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто це відразу вже буде набувати статусу правопорушення, а не якогось попередження чи ще чогось. І має за собою такі наміри покращити стан технічних засобів в Україні і заборонити ввіз, а також використання уже ввезених поганих автівок. Зараз я розповім, що я маю на увазі під поганими, так, що я там вичитав. Тобто заборонять їздити на автівках, які не відповідають технічним нормам, не відповідають комплектації, закладеної на заводі, тобто змінена комплектація, і взагалі сприяють збільшенню кількості ДТП, так і аварій, ну, це то саме на дорогах. Саме за словами ініціаторів законопроекту, один з них той самий Данило Гетманцев, і там ще знайомі є дуже багато, почитаєте. Саме через ці автівки скоюється сама більша частина правопорушень на території України. Ой, не правопорушень, а аварій, так, дорожньо-транспортних пригод на території України. Тож, які автівки підпадають під ті норми, на чому вже, грубо кажучи, заборонять їздити, а якщо будете їздити, то при зупинці будете платити штраф. Я так зрозумів, в самій більшій мірі попадають туди автівки, по-перше, які не відповідають нормам. Ще розглядається, про що там буде мова йти, чи про Євро 2, чи про Євро 3, які переобладнані, які були в значних ДТП. Тобто, що відпадає? Відпадають старі автівки з Європи і битюгани, так, грубо кажучи, з Штатів. Тому що в багатьох цих битих автівках Штатів, так, там весь захист вирізаний, замість них там впаяні якісь конденсатори, які дають спротив, щоб система не бачила, що цього захисту нема. Там каталізатори повирізувані в більшості з них, це також вже, ну, втручання, так, внутрішній процес.
Ті автівки, які переобладнані, тобто де з бусів поробили легковики, так, а заводом це, якщо є така сама модель, але, ну, пасажирського, то ще можна якось оформити. А коли роблять з такого грузовика, якої моделі пасажирського взагалі нема, то це вже буде вважатись грубим переобладнанням. Тож, от все таке, і старі автівки з Європи, звісно, які не входять ні в які норми, планують заборонити використовувати. Ще стоїть питання, що на рахунок старих москвичів, жигулів, тому що там також півмашини зазвичай перевареної. Ну, якщо це нормальна машина, то вона по-любому вже варена, бо там вже згнило давним-давно все. Тормоза можуть бути заглушені, в кращому випадку перероблені, так. Мотор, коробка можуть бути поміняні, бо всі хочуть п'ятиступочку собі на шоху поставити, так. Ну, це ще про дуже старі автівки. Ну і ніяким нормам євро вони не відповідають, ну, взагалі, тому що, ну, там все, грубо кажучи, напряму. Тож, як буде мова про них, чи заборонять їх, як прийметься даний законопроект? Тому, кажу, я залишаю посилання під відео, можете почитати уважненько, що там прописали. Подивимося, як це все просунеться, під яким соусом прийметься, тому що, як ми знаємо, дуже часто, що впихується одне, а приймається зовсім третє, так, після там їхніх обговорень. Подивимося, що буде поза законом, які штрафи придумають на цей випадок, так, тому що там уже мови ходять про 40 неоподаткованих мінімумів. І в загальному, так, до чого це призведе на автомобільному ринку України, кому, грубо кажучи, ще заборонять їздити, а якщо спинять, як це будуть доказувати, що у вас щось там не відповідає. Це, ну, на нові ввезені автівки зрозуміло, там можуть зробити якусь комісію, огляд, так, а от на ті, які вже їздять по території України, це лише якийсь техогляд, так, хоча його все-таки поки що вирішили не приймати, хоча дуже активно добивалися, вже майже просунули той техогляд, но в останній момент, ну, якби не то, що дали задню, а відстрочили його. Тому як будуть виявляти ці автівки, також будемо розбиратись на каналі Автотема разом з вами, з вашими коментарями, дорогі мої водії.